Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Пройшов саміт в Лондоні. Якщо коротко, 5 тисяч ракет для ППО в кредит. План миру, який мають скласти разом всі мають скласти цей план миру. Гроші і проведення другого форуму вже 6 числа, тобто зовсім скоро. Включаються потрошки норвежці у всі ці переговори, повинні дати більше грошей. Зрозуміло, що Британія свої гроші не буде давати. До речі, країни Балтії так і не запросили. Тобто країни, які дуже сильно нас підтримують, їх чомусь на цей саміт не запросили. Чому? Хороше питання. Не буду багато про саміт, бо поки от можу сказати, що це поки лише гучні заяви. В Європи немає ніякої конкретики, от абсолютно немає конкретики. Немає бажання замінити собою США. В Європі будуть шукати якусь конструкцію для того, щоб загасити цей конфлікт між Трампом і Зеленським. Але заміняти собою, ну, принаймні я не бачу зараз, щоб європейці прагнули замінити собою США. Думаю, що вони на це не готові. Це моя думка, але нехай я краще помилюсь. Зустрічі будуть тривати далі, будуть гучні заяви, знову будуть нас морально підтримувати, будуть висловлювати не лише глибоке занепокоєння, як завжди, і співчуття будуть, все буде. Але на швидкий результат я б від європейців не сподівалася. Я б дуже хотіла помилятися і щоб Європа прокинулась, щоб ми створили свій військовий альянс і змогли вирішити абсолютно всі питання без Америки. От я б дуже цього хотіла. Але поки лише одні гучні заяви. Далі питання, яке, от мені цікаво, тільки мене цікавить ці питання, чи вас теж цікавить? Пишіть, до речі, в коментарях про це. Чому ж, коли президент Трамп і віце-президент Венс посварилися з президентом Зеленським в Білому домі, то віце-завгосп, вибачте, Офісу президента Єрмак не прийшов на допомогу Зеленському? Чому він сидів і мовчав? Ну, навіщо він тоді взагалі там був? Щоб приїхати в костюмчику покрасуватися? До речі, в костюмчику. Але не будемо зараз про це. Щоб хтось просто сидів поруч із Зеленським, ну для цього він поїхав? Чи для підтримки, там, для допомоги, я не знаю.
Чому від нього не було ні підтримки, ні, ну, нічого не було? Нафіга тоді держава витратила на нього гроші в цій поїздці, якщо допомоги від нього було рівно нуль? Пишіть, будь ласка, свої думки. Далі, протести в Америці. Люди виходять на протести проти Трампа, люди підтримують Україну. Це дуже приємно. Далі, подивіться відео і продовжу.
Vice President J.D. Vance and his family following yesterday's fiasco there in the Oval Office with Ukrainian President Zelensky. There's some new video now we have showing the vice president being greeted by protesters holding anti-Vance, pro-Ukraine signs as he makes his way there to Vermont for a ski resort vacation. More protesters met the Vance family outside of the resort, and the family ultimately had to move to an undisclosed location.
Сотні протестувальників зірвали заплановану гірськолижну відпустку віце-президента США Джея Ді Венса на курорті Шугурбуш в штаті Вермонт. Тобто зібрався він поїхати з сім'єю відпочити, аж тут отакі протести. На плакатах протестувальників було написано: «Венс – зрадник, вирушай кататися на лижах до Росії». Fox News повідомляє, що сім'ї довелося поїхати в інше місце. Тобто втік Венс. Не поїхав туди, куди збирався. А що це означає? Це означає, що в країні демократія. Ось це називається демократія. Люди вийшли, висловили свою думку. Тобто демократія, коли громадяни мають можливість висловлювати свої думки і своє ставлення до влади. Це є в США, це є в ЄС, це є в Канаді, це є в Австралії, в Ізраїлі, в інших демократичних країнах. А в Україні теж це є. Хоча це право зараз обмежено владою через війну. А от в Росії цього нема і ніколи не буде. Хочу закінчити випуск словами Святослава Чепурко. Зацитую. Світ тотальної брехні. Все, що відбувається з 19-го року, нагадує оборудку на чорному ринку валюти, коли тобі впарюють ляльку, де справжні купюри зверху і знизу, а посередині купа зеленуватого паперу. І там в тій макулатурі Єрмаки, Баканови, Кулінічі, Деркачі, Татарови, Дубінські, Куницькі, Безуглі. З цієї пачки вилітають мільярди дерев, є смартфони, кремнієві долини, кінці епохи бідності і всіляка інша бутафорія. Інколи ці атракціони викликають шквали оплесків на адресу престидижитатора. Народ в захваті. І поки не згасла любов, пишеться новий сценарій нового шоу. А двома справжніми купюрами, країною і ЗСУ, все це намагаються прикривати. Все інше – бутафорія. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.